Так. Всім привіт, дорогі друзі. Мене звати BogdaN, також відомий як Маленький Патріотик. І зараз я хочу поговорити з вами на різні теми в плані ситуації на північному напрямку. Конкретно це є Бахмут. Давайте зараз трішки розпочнемо. Да? Окей. Ми розпочнемо з того, що давайте так. Я думаю, всі знають про ситуацію в плані... Ось ця ситуація з Пригожином. Ситуація з Пригожином. На момент ситуації взагалі в Бахмуті від того, що відбувалось на території Росії, була величезна нерозберіха. Ніхто нічого не розумів, не могли зрозуміти, як це все відбувається, чому і як так сталося, що сусід просто почав... Вибачаю, перепрошую. Да, зараз я настрою камеру спочатку. Вибачаю, вибачаю. Як так, що сусід, твій сусід, в нього там почався переворот. Зараз, секунду, у мене злетіло трішки. Твого сусіда почався переворот. Справжній переворот з Пригожином і так далі. Так. Мені ще покажеться, що... Ага. Ще. Секунду. Може отак. Сонце дуже жорстко падає, і я не можу чат. Окей. Твій сусід Пригожин, він просто щось, ну, Росія разом з Пригожином щось замислила. І не зрозуміло, що відбувається. Тому що в Україні реально почалася якась нерозберіха. Ніхто нічого не розумів. Тобто, проти кого ми воюємо, для чого? Типу, вообще, була максимальна нерозберіха, але пройшло десь день, два, ситуація устабілізувалась, і війна продовжилась. Окей, що ще я можу розказати з приводу Бахмуту? Давайте, може, якось будемо... Я не знаю, чи я зможу це зробити. І ще багато.
Все, тему ми определили. От наша тема. Окей. Що я можу на цю тему сказати? А? Окей. Величезна нерозберіха, що відбувається, як і так далі. І все відбувалося ось так. Стабілізація максимально починалась, починалась, пройшло 2 дні, і вже якби все устабілізувалось більш-менш, і все окей, вроді як. Росія, ну, Україна зрозуміла, що і як, і на Бахмуті все окей, в принципі. Окей. Далі ми що? Ну, оце от. Сейчас, секунду. Ща, братан. Ща, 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 ща. Ща. Чекнем. Чекнем сейчас. Что чекнем? Окей. Сейчас следующая тема. Хочу про цю тему як сказати. В принципі, на Бахмуті всіх готували до цього. Тобто, як вам можна сказати, є 99%, що воно буде. Ось так. Чек. Чекнуть. О. 99%. Що не буде, точніше, не. Що? Не буде. І 1%, що буде. Тобто, всього лиш 1%, але він є, ви розумієте. І надіятись, типа, завжди треба знаходити позитив. Типа, сказати, що все, нічого не буде, то есть постійно себе переубіждати. Но факт, що воно може бути, воно є. Окей, Мартин. Факт, що воно може бути, в принципі, є. Тому ми можемо реально трішки переживати, але не настільки, що прям оце йод, так далі. Ну, ви розумієте, що йодит, оце все. Зараз, зараз. Що про що? Ще про що хотів сказати? Вибачаюсь. В самому початку також була велика нерозберіха. Була також велика нерозберіха, коли тільки все починалось.
Коли починалось, що можу сказати? Також ніхто не був готовий до цього, тому що, тим більше, ну, ви думаєте, хтось взагалі був готовий до війни? Ми знали, але ми не вірили в це, тому, да? Окей. Хочу уточнити, що коли зайшли вже вагнери на територію Бахмута, вони набагато краще продвинулись. Чому? Тому що українці не ожидали, що такий сильний удар на них нанесе Вагнер. Їм треба було цей місяць, і вони, якщо чесно, його прокакали, реально, ну, прокульбабкали, давайте так. Прокульбабкали, і пройшов час, вони зрозуміли, що і як, але вже було більш-менш пізно. Ось цей кусок Бахмута, який ми тоді просто прокульбабкали, це було, ну, що ж зробити, нам ще військовим також треба було привикнути і так далі. Але зараз, коли була ця ситуація з Пригожином, ми всі знаємо, що нас ЗСУ забрало около 4 вулиць в Бахмуті. Їм це дуже допомогло, вони хорошо продвинулись максимально, і вони нас радують максимально. Да, що ще можу сказати? Можу сказати, що, ну, типу, дивіться, я чому так впевнено про це говорю, тому що, блін, я не знаю, навірно, не можна. Про ситуацію при Пригожину, при самому початку, коли все тільки розпочиналось, коли вони не могли привикнути, що вагнери заходять в самому початку. І дуже-дуже багато. Тому реально дуже добра людина, особисто вам говорю, тому підписуйтесь обов'язково. Він розповідав про ситуацію, про все ось це. До речі, напевно, вони мішають, оце щось мішає. Чекай, сек. Вон сек. Як його забрати? Як його делітнути? Ми щось його делітнем. Оп, delete. Чик, delete. Ну і цей хлопець з самого початку війни воював.
То на Бахмуті, то ще десь. В основному його відправляли на Бахмут. І саме останній раз, коли він був на Бахмуті, коли вже був Пригожин, він розповідав, що коли заходив Пригожин, була максимальна нерозборіха. Також, коли була Каховська ГЕС, було, ну, такого міра, ну, я думаю, ви розумієте, у всіх таке є, міра якогось, від того, що ти боїшся, ти, ну, як вам сказати, від того, що ти боїшся, ти дуже замикаєшся, ти не можеш про щось говорити. І коли сталася Каховська ГЕС, це діло наоборот відкрилось, і вони між хлопцями, між військовими про це розмовляли постійно. А коли вже почали розповідати про ЗАЕС, вони реально знов тако закрились і не могли ні про що говорити і так далі. Ось так. В принципі, така тема специфічна максимально. Він реально герой. О, будь ласка. Про що ще хотів сказати вам? Також він розповідав про те, що ну от коли була вже більш-менш йшла війна, да, тоді це як відбувалось? Як вам сказати? Зараз, секунду, я щось чекну. Один момент. А, є там все, окей, чекну. Це як відбувалось? Це відбувалось в плані максимального, ну, коли вони вже підготувалися, вони були максимально готові до контрнаступу. До речі, з приводу контрнаступу, тема контрнаступ, відкрию її вам трішки. Про контрнаступ говорили ще в квітні. Да? Але насправді він почався в травні, червні. Нам дуже рано про це говорили, а от даже мені розказували, що він розказував, що коли наші перехвачували радіо, ну, оці от рації росіянців, росіянці дуже сильно говорили, що контрнаступ, ви боїтесь, ви боїтесь, що там, ну, коротше, дуже такі теми, що ми боїмось, що ж це буде, це контрнаступ, тобто вони максимально боялись. Ну, типа, если раніше, даже если б нам раніше сказали, типа, що наші, що вони йдуть там, коли нам сказали те ж саме, візьмуть Київ за 3 дні, ми ж теж боялись дуже сильно, да? Тому у всіх є такий признак боязливості.
Постріл, пацани! Ну да.
24-ки. Да, дві.
Да. Що можу сказати? Ну, в принципі, зараз, можливо, навіть можу сказати те, що на Бахмуті все буде добре. Україна переможе. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе. І всім па-па.